Всім добрий ранок. У нас сьогодні засипало в селі снігом. Зараз покажемо, да, хазяйство, як вела. Арт. Внимание, марш! А? Яке? Зараз побачите. Холодно, куди ви йдете? Ідіть, ідіть, вилазьте. Мотиляє крильми. А вони дуже хочуть всі вилазити звідти. Холодно. Ці вже приблуди блудять. Ті вже ондо. Слизько. Отак. Всі в зборі. Ну це ще не всі. Щось вони половину вилізло, половину. Половину стоїть ондо в хліві. Що ждете? Чо не вилазите? Що ждьом? О, всі позбігалися їсти. Зараз їсти всі повилазять. О, той горлястий там верещить. О, некоторі хитрі в хліві далі сидять. <clears throat> Цілий табун, коротше. Ці малі такі допоперли качки. Холодно, їжте, йдіть назад в хлів. Отак.
Може, нагріти їм треба було, мам?
Це треба понагрівати, розморозити його, воно позамерзало. Вони назад всі в хлів повтікали.
Бо холодно, та й втікають назад. Качки малі такі смішні. Такі смішні. Да. Це вереснева качка, в вересні вилупилася. Камала. Чо? Це чо б'єшся? Половина з хліва вирішила не виходити сьогодні. Думає, да, холодно.